Це такий вам подаруночок для колективу, для вас.
Перш за все, це професійне свято. Хочу привітати всіх своїх колег, побажати їм здоров'я міцного, натхнення, творчих успіхів, розумних учнів, обдарованих, творчих так само. Хай буде мир в їхніх серцях, в оселях і головне в нашій Україні, щоб скоріше закінчилася війна.
Все, да, дуже дякую вам.
Щиро вітаю наших вчителів. Праця їх дуже поважна, клопітка, здоров'я їм міцного і всього-всього найкращого.
Чи вам легко працювалося і побажаєте вдачі, щоб все було добре. Тому зі святом вас наступаючим.
Дуже гарно, дякую. Це таке приємно, що ви до нас зайшли, не забуваєте, тому що у кожного в житті є перший вчитель і якийсь взагалі улюблений вчитель. В першу чергу хочу побажати нашим вчит... всім колегам України міцного здоров'я, мирного неба і сталевих нервів. І, звичайно, терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Але ж був день бібліотекаря, тому ми не забули вас. Такий солодкий подаруночок для вас. З, да, да. Днем вчителя вітаємо вас всіх, викладачів, аби щоб у вас було солодке життя, ви посиділи тут колективом.
Дякуємо гарно. Дякуємо гарно.
Да, тому вітаємо вас.
Дякуємо.
Да, вітаємо вас, вітаємо вас. Вас теж.
Шановні колеги, я вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам наснаги, терпіння, порозуміння, вдячних успіх, вдячних учнів, успіхів у всіх починаннях, ну і, звичайно, великої превеликої зарплати.
Вибачте, що ми так спонтанно.
Добрий день.
Да. Але ми з хорошою метою. Від громадської організації «Наш дім Перечин» ми хочемо вас привітати з наступаючим святом. Головне побажання – це щоб закінчилась війна, хлопці, дівчата повернулися, дітей збільшувалося і все було добре. Тому вам для колективу солодкий подарунок.
Дорогі колеги, з нагоди Дня дошкілля та Дня вчителя щиро вітаю вас. Бажаю вам терпіння, мудрості, головне, найголовніше для нас наразі – перемоги, щоб наші дітки навчалися і виховувалися без тривог. Дякуємо гарно воїнам нашим за те, що ми маємо змогу святкувати, виховувати і навчати дітей.
Для колективу, да, це вам.
Дуже дякую.
Вітаємо, щоб все було добре. Дякую, що ви прийшли.
Від всього колектива Зарічівської гімназії щиро вітаємо всіх педагогів нашої Перечинської О Т Г з Днем працівника освіти. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я, терпіння обов'язково і найскорішої перемоги для всіх нас.
Все. Що ви з колективом вчили.
Від всіх сестер вам дякую, від всіх працівників.
Дорогі колеги, вітаю вас з святом нашим професійним. Бажаю в першу чергу, щоб ваша, ви і ваша родина мали здоров'я, були здорові, терпіння, любов до наших діток і щоб найскоріше настав мир.
Ми до вас в гості на хвилину.
А ти що гадала, що я сама?
Ні, я не сама.
Да.
Добрий день.
Да.
Колеги, ви виходьте. Дякуємо, дуже приємно нам. Вітаємо всіх педагогів з професійним святом. Бажаємо терпіння, натхнення і е, поваги від батьків і діточок.
Дуже гарно дякуємо. За співпрацю далі надалі.
Дай Бог вам здоров'я.
Я від щирого серця вітаю колег наших, а також вчителів і міста Перечин, також нашого Краматорського ліцею з нашим професійним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, рухатись тільки вперед до поставлених цілей. Бажаю всім наснаги, натхнення і віри в найкраще. Нехай мрії збуваються.
Ну, солодкого життя, щоб війна закінчилася, все було добре.
Щиро вам дякуємо, дуже гарно.
Від наш дім Перечин вам. Да.
Дякую, щиро вдячні.
Да, да.
Бажаємо вам мирного неба, міцного здоров'я і Божої благодаті.
Збільшувалася школа, кількість збільшувалася, розвивалася.
Ті, хто знаходяться в цій професії, це люди дійсно героїчні. Ми всі є працівниками освітнього фронту. Якщо ми тут, значить наша місія здійсненна. Тому бажаю, щоб вона дійсно здійснилася, наша місія – навчати, виховувати і формувати нове покоління. А для цього хочу побажати, щоб було розуміння в родині і було розуміння в верхах. Тому що те, за що ми працюємо, дуже мало. Але те, що ми робимо, це дуже багато.